Дай Боже, з вами oldboi, і сьогодні ми будемо грати ще одну гру надихненну Hollow Knight. Цього разу це Nine Sols від тайванської студії. В них були дуже класні ігри Detention та Devotion, які дуже сильно критикували китайську владу. За Devotion їм навіть довелося прибрати Devotion з усіх майданчиків ігрових, бо це, ну, там дуже сильно їм прилітало. В Detention вони там дуже сильно критикували китайську методи правління, так би мовити. Одним словом, дуже крута студія Red Candle. І зараз в них ось вийшла минулого року гра Nine Sols. В попередньому відео ми грали японську Path of the Lotus, тут ось буде спливашечка. А зараз ми будемо пробувати Nine Sols. Спільного між цими іграми те, що обидві мають текстову українську локалізацію. Це дуже круто, і знову ж таки, я не знав, що Nine Sols робили Red Candle, бо Red Candle це прям, ну, Detention це дуже крута гра. Хто не грав, рекомендую спробувати. Дуже крута гра, дуже атмосферна, це горор 2D-шний з дуже крутим сюжетом, неймовірно крутим сюжетом. Ось, а зараз ми подивимося і спробуємо Nine Sols. Оу-оу-оу, epic, epic. <laughs> Ну, заставки, що там, що там, початкові заставки дуже кльові, дуже епічні. Мені подобається. Щось вона сказала, але ми не знаємо, що. Немає звуку. Підозрюю, що це наш персонаж, який трошки поламався. Але зараз його якесь коріння, мабуть, врятує, вилікує. Ой, вушко в нього відірване. В минулій грі в нас була лисичка. А тут у нас хто? Nine Sols, ну, напевно, кіт. Логічно. Ну, стильово. Поки що дуже стильово. Ще нічого не сталося, нас вже прибили. <laughs> Вже починається якась атмосферна штука. Цікаво. Хлопчик. Що спочатку виглядало ніби якась теж киця, щось вухасте. У нас відрегенили, вушко відросло. І очки відкрились. Йо, покурили трубку. <laughs> Швань-швань! Його звати Швань-швань. Так і знав, що ти тут. Запах твого кухарства я чую здалеку. То не кухарство. <laughs> Знову вирішив перекусити смаженою рибою? Хіба ти не чекаєш на сьогоднішню вечерю? Учора сусідонька навчила мене готувати часникову локшину. Цього разу я маху не дам. Сподіваюся, вона буде нормально приправлена. Не переживай, я тебе не підведу. Ти прибігаєш сюди заради балачок про вечерю? О, точно! Квітка! Квітка. Рухатися. Окей. Тут, до речі, удари йдуть один за одним. Не знаю, чи це буде відчуватися краще, ніж відчувалося в попередній грі, але тут зразу чіпляється. Обожнюю, коли у тебе зразу є більше механік. Так, вниз я, щоб зістрибнути. Тут у тебе є на початку гри більше механік, там можеш стрибнути, за щось зачепитися, оглянути. Послання померлого. Криво нашкрябані на землі слова. Я знайшов вихід, але вороття тепер немає. Це незграбне послання, схоже, було нашкрябане присмертним в останні миті життя. Окей. Ця гра, вочевидь, далі від Hollow Knight, ніж попередня. Більш самобутніша. Швидко натискайте X, щоб виконати серію. Це я можу.
Оглянути. Сувій з історією Швань-Шваня. Якось благородний мечник проходив повз брилу. Несподівано хтось вистрибнув прямісінько з каменюки, і виявився цей хтось великим героєм. Рукопис доволі справний, зважаючи, що написаний дитиною. Справний рукопис. Я думав, що вони ростуть у заказаній печері, але не знайшов жодної. Заказані? Де ж ти є, багряний гібіскус? Багряний гібіскус – це така квітка, про яку ти постійно торочиш? Ага, її використовують на церемонії. Жриця розказувала, чим більша квітка, он там одна. Ого, маєш рацію, але я навряд чи зможу так високо залізти. Там ще й кабан якийсь. Ще зараз з'їсть квітку кабан. Кабан! Лиши! Гей! Це що таке? А вепер туди як видерся? Кабан, тварина! Кабан з'їв квітку. А, він просто її вкрав. <laughs> Ха-ха-ха, хер вам. Ой, він поцупив квітку. Ну нехай, мабуть, йому вона потрібніша. Незабаром стемніє. Ходімо до селища, пошукаю де-інде іншим разом. Я дістану тобі ту квітку. Та все добре, ти не мусиш. Ти справді підеш по неї? Гаразд, я чекатиму на тебе. Довго його вламувати не довелося. Стоп, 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 що це? Ого, якщо я правильно зрозумів, по цим ось корінням я можу вверх-вниз лазити. Так, оп. І вниз так, оп, і вверх, оп. Прикольно, цікаво. Б. Ого, у мене одразу стільки механік? Мати Василева. Я зразу щось можу. Ніфіга собі. Я зразу щось можу. Це неймовірно. Так, а як зачіплятися в польоті? Ага, стрибком. Хробачило. А де моє життя? Мені здається, хробачило трохи мені дав пописку. Але я не бачу. То і вниз він не б'є, до речі. Я нажимаю стрибок, удар вниз, він не б'є. Що, до речі, незручно, що персонаж не може бити вниз. Він мені не наносить шкоди, отак от просто бігаючи. Тобто я коли на нього навалююся, він мені не наносить шкоди. Багряний гібіскус. Ці квіти ростуть навколо персикового цвіту і використовуються селянами як церемоніальні прикраси. Легенда стверджує, що в разі успішної церемонії врожаї будуть щедрими. Як бачите, третя гра Red Candle вже не на гостросоціальні теми. Сподіваюся, ти не поранився. Той вепер був дебелим. Слухай, не перенапружуйся, лише рік минув відтоді, як тобі навіть ходити без моєї допомоги було важко, пригадуєш? Ось на. Ого, ти направду здобув її для мене. Зблизька вона ще гарніша. Згодом в'януть навіть найкрасивіші квіти. Мало б бути, знаєте, цим демотиватором. Хто пам'ятає такі штуки. Блін, демотиватором вже років 20, та? Може й більше? О, жесть. Нам слід повертатися. Якщо дізнаються, що ми тут, матимемо неприємності. Хто вони? Хто дізнається? Ух ти що, яка в мене шляпочка.
Ого, цей святковий ярмарок такий жвавий. Якщо від мене більше нічого не потрібно, піду перевірю, як там рибка сохне. Зостанься хоч на трошки, рибку залиш мені, побачимось. Ну окей. Я зараз стрибати не можу, можу тільки пафосно ходити. Отак от, пафосно ходить. Зі сонцесходом ми працюємо, домів ідемо за темна, і день цінуємо ми кожний, як заповіли. Як заповіли, хтось там, хтось там. Останнім часом швань-швань сповнений енергії. Теж помітив, пам'ятаєш, яким похмурим він був, коли відійшли його батьки? Дуже красиво виглядає. О, що це за змія в руках? Минулого року моя донька була однією з тих небагатьох, кому пощастило стати обраними. І тепер вона ловить змій голими руками. Ти повернувся, бачив щось цікаве? Я почистив той багряний гібіскус, що ти дістав мені сьогодні. Пізніше пришью його до одягу. Обрані зазвичай чіпляють на одяг квітку. З нею ти виглядаєш набагато крутіше. А хіба тут є чим тішитися? А вже ж, я ж незабаром зустрінуся із мамою і татом. Ходімо в дім, я зголоднів. Відійшли його батьки, перед цим сказали, я подумав, що відійшли, це померли. Якщо обряд, це він теж має померти, типу відійти, це... Ну та, нема чим це радіти. Гі, за кілька днів я піду. Гі, це, напевно, мем. Ти ж будеш добре їсти, коли залишишся сам один. Та, схоже, що та. Не хвилюйся. Ха-ха-ха. Хоч не забувай, гаразд, напевно, я не зможу наслати тобі листи. А ні, він просто кудись іде. Я оселюся разом із селом. Я вперше забіг до заказаної печери, коли мама і тато пішли. Тоді ж я й зустрів тебе. Хто б міг подумати, що гра на сопілці змусить когось випасти з тієї каменюки. Як скажеш. Слухай, оскільки я незабаром йду, чи можеш ти виконати одне моє бажання перед церемонією? Яке? Ти розповідав мені про чоловіка, який боровся з повінню, пригадуєш? Розкажи, чим усе закінчилось. Чи зміг він повернутися додому? Він не загинув, правда ж? Гаразд. Що, ще одна заставочка буде? А, ні, розповідь. Ого, що це за технології? Що це за доповнена реальність? На чому ми зупинилися? Він мандрував горами і ріками. Ніч церемонії в персиковому цвіті. Ага, так і не, ну, нам не показали, що історію. Гаразд. Вхідний сигнал. Алло, алло. <laughs> Metal Gear. Пане Ї, ваша покірний слуга вітає вас. Я припустив, що ви могли втратити відчуття часу, тож вирішив нагадати. Якщо проминете цю нагоду сьогодні, доведеться чекати ще 2 роки до наступних жнив. Я знаю. Справді якийсь хай-тех пішов. Як там із вартовими на заводі мавполюдей? Система вказує, що вони зараз перебувають у стані низької бойової готовності. Завод патрулює хіба жменька вартових. Вибачте мою стурбованість, але в разі спрацювання тривоги ситуація може вийти з-під контролю. Ваше тіло щойно відновилося, тому, можливо, не слід нехтувати безпекою. Ну, влаштувати там криваве місиво буде нескладно. Дійте, як вважаєте за потрібне, і нехай посміхнеться вам удача. Ось це так паради. Шаньона доволі шалена уява, уся ця усамітність з'їла йому кілька клепок. Танці, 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 шманці. Обрані можуть жити разом із богами. Ну таке враження, що обрані це, типу, приносять в жертву, типу, когось, але насправді вони нікуди там не йдуть в ніяке хороше місце. Ну, якісь хай-тек ворота.
Щось коїть. <laughs> З голову чварк. Блять, в натурі голову чварк. Щось це обрання взагалі не по фану. <laughs> Не дозволяй пацану. Не дозволяй пацану. Що це коїться? Не дозволяй пацану. Ні, пацан! Дякую, що турбувався про мене останні 2 роки. Ї. Час мені йти. А, господи, оце початок гри. Біжи! Утримайте РБ, щоб прикріпити талісман. Всі перелякались. Бебех! Щось вломило, о ні, о боги, помилуйте нас, не гнівайтеся. Що відбувається, Ї? То її, каже, знаєш, вигадка. Вигадка, але ж ти моя єдина сім'я. А чекай, я не розумію. Що це було? Чому ти... Завжди, коли ти йдеш? Тримай тебе, щоб зламати платформу. Я йду ламати хребти. Як ми сюди? Як? Як? За 20 хвилин гра зробила це? <laughs> Я в шоці просто. Оце жесть. ЛБ, щоб перерубати атаки. Це щось дуже цікаве. І вверх, щоб відновити здоров'я. Так. Це парирувати. Я не дуже зрозумів, що таке РБ, як воно працює. Уміння. Вау, тут вмінь прям до холєри. У мене ноль очок вміння. Що там по стану моєму здоров'ю? Медична люлька. Ага, медична люлька. Ось як це тут називається. Медична люлька. Ми відпочинемо з медичною люлькою. Якщо я утримую, ага, нажимаєш РБ, він проскакує. Якщо ти тримаєш все ще РБ, він рукою, силою думки. Просто аніме, бляха. Ага, РТ це перестрибувати. Типу, я РТ можу це от проскакувати, але не можу швидко бігати. Бо РТ. Давай. Бех! Господи, як мені подобається це вміння. А це що за м'ясо? Кривавий гібіскус. Просякнутий селянською кров'ю багряний гібіскус. Мавполюдей із регулярними інтервалами жнуть на скотовисілку, де їхні тіла розчленовують і сортують. Одежі і квіти зазвичай перемішуються з іншим непотребом і викидаються. Схоже, що мавполюди – це той хлопчик, який там ззаді, без голові. Просто офігіти.
А я ж не вмію, напевно, відбивати зараз. Не вмію відбивати їх. І музичка така депресивна стала, така тривожна. Ага, і чіплятися я можу тільки за ось ці ось такі стіни. На! Хе-хе! Обожаю цей удар. Просто обожнюю цей удар. Там ззаді на фоні. Бляха, це дуже, це дуже атмосферно і круто. Я в шоці. Ну, якщо чесно, я іншого від Red Candle і не очікував. Просто мені було спочатку дивно, що вони роблять доволі, ну, таку... По першим враженням, вона виглядала як та гра, що ми в минулій серії. Дуже мені, ну, по трейлерам, по цьому всьому нагадувало її. А тут просто якийсь вау! Ну, тобто в плані оцих ось дивних сюжетних приколів. Ага, це мій перекат. РТ – це мій перекат. Ну, на перекатах я все з'їв. Так, збираємо якісь схеми. Все почалося зовсім не так. Дуже цікаво, як просто раз за 20 хвилин перевернулося абсолютно в щось інше. На! Це його сила розривати на молекули ворогів, це мені капець як подобається. Хлопці, хлопці, хлопці. Так. О, так, на чому зупинились? Так, мені треба би відновити трошки табачок. Оп, а це що таке? Так, вправо, тут, тут, тут. Є, щось ми зробили. Ага, ліфт приїхав. Ага, це скоротка з попереднього цього. А для чого це? М'ясо. Мені чомусь здавалося, що десь тут є місце для відпочинку. Але ну окей, подивимося. Зараз, може, як нас вб'ють, а нас, скоріше за все, зараз вб'ють. До того все йде. <laughs> Зараз, можливо, нас десь відкине на якийсь респ. Бо трубка вже не куриться. Так, посібник із вирощування мавполюдей. Може, мавполюди це, ну, буквально люди? Про них, можливо, про нас, типу, можливо, йде мова. Просто називаються вони тут мавполюди. Небезпека, помічена надзвичайна активність на скотофермі. Периметр порушено живим організмом. Та, то я зліва. Хе-хе-хе. Ми в халепі, пане. Знищення вами комбайна задіяло тривогу в усій системі. І що гірше, тепер усі 9 солів можуть прокинутися ще раніше. Nine Souls – це, напевно, що не 9 життів кота. Байдуже, мої дії неодмінно би привернули увагу. Не сьогодні, так завтра. Припустимо, що так і є. Але чому ви втрутилися так рано? Цього не було в плані. Невже заради цього мавпа дитинча? Не став під сумнів мої рішення, пес сутулий. Просто виконуй мої вказівки і свою роботу. Прошу вибачити моє занепокоєння, просто всі наші розрахунки пішли шкереберть. У всякому разі, будь ласка, досягніть визначеної вами безпечної зони якомога швидше. Передусім, будьте обережні. Швидке завантаження, я не встиг прочитати, що там писало. Так, ця квітка має, напевно, що мені 100% відпочити. Відпочити мені дуже треба. Вміння 0 поки що. Поки що я 0 без палочки. Все. Але в мене є дві люльки. Так. Хоп, така м'ясна гра, капець просто. І багато різних прийомів з самого початку. Це дуже цікаво.
Це перший. А я можу відбивати його удари? Ой! Ой, так, чекай, чекай. Так, чекай, чекай. Так, на чому ми там зупинилися? Ще раз, курнем. Ну, треба кнопки, я намагаюся вивчити кнопки. Які він удари відбиває, типу, які ні. У них, до речі, прикольні атаки, нерівномірні, тобто вони б'ють деколи швидше, деколи повільніше. Повернення душі. Дзінь і досвід її залишаються на полі бою у разі смерті героя. Після відродження він матиме один шанс їх повернути. Оця соусна тема, і Hollow Knight, до речі, теж вона була. Раз вмер, можеш повернутися, забрати. Не забрав, все, до побачення. Але я вмер, здається, двічі. Тому до побачення. Музичка, вогонь, дизайн, вау! Це дуже незвичайний проект. Ага, це самовбивчі роботи, гаразд. Цей твіст, до речі, в Detention такий самий твіст буде на початку гри, тільки там, знову ж таки, горор-механіка. Але дуже-дуже це в стилі цієї студії робити настільки неочікувані твісти в твоїй грі. Тут взагалі починалося як оця ось традиційна азійська історія, а перетворилося на якийсь дикий sci-fi з інопланетянами і ось цим всім. І не про 9 життів кота. Лолкек. Оп! Тих. Поїхали назад. Там щось є. Базовий компонент. Добре, дякую. Блін, дуже цікаво. Так, вміння. Ще нічого нема. Стан, ще нічого не є. Добре. Тоді відпочиваємо просто. Та й я не встигаю. Треба дуже гарно роздуплятися, які пімпочки треба нажимати. У мене життя відновилося. Походу від цього зарядженого ці відновлюється життя. Тут треба ризикувати. Гра тебе спонукає ризикувати, щоб ти міг відновити своє життя, бо в тебе тільки дві тяги. <laughs> А ні, знов відновлюється життя. Цікаво, як воно відновлюється. За яким принципом? Взаємодіяти. Це я що, від життя собі відновив просто, чи що? Добрий день! Ти хто? О боже, з крилами якісь. Упирь проклятий. Бос! Суперклас. Не зміг. Ой, дуже не зміг. Ух. Так. Но! Оп, вибач. Я не встигаю зарядити, заряджений удар зробити. Але срав пес. Я його так розмажу. Розмазав просто. Так, забрав нефрит. Окей. Це треба на відпочинку вмазати. А тут що? А, о, то треба було на саму верхню поїхати. Підказки дуже на короткий час з'являються, тому вони не дуже підказують <laughs> при завантаженнях. Так. Окей. Вхідний сигнал. Знову. Пане, я відчуваю, що ви безпечно дісталися до кварталу Ради. Мої хвилювання, вочевидь, були безпідставними. Фусан квітне, як ніколи раніше.
Це ця штука, ці коріння, які мене врятували, походу. На початку гри. Доглядач усіх солярійців ані на мить не зупиняв зростати. І якими будуть наслідки? Не хвилюйтеся, усі наслідки залишаються в межах прийнятих ймовірностей. Отже, усе це лише підкреслює бездоганність спроєктованого вами механізму. Мені потрібно дістатися до Кодексу Ради, але доступ до Кодексу Ради можливий лише за наявності всіх печаток солів. Вам доведеться відібрати їх у інших 9 солів, які навряд чи віддадуть їх без бою. Не схочуть віддати добровільно, я буду смертельно переконливим. Боже, який він на пафосі. Отак от пафосно ходить. Як вам, певно, відомо, мої розрахунки прогнозують, що на цьому шляху вас чекає більше негод, ніж нагод. <laughs> Це гарна гра словами. Утім, зволікати не можемо. Будь ласка, вирушайте до визначеної безпечної зони. Та, до визначеної безпечної зони мені зараз дуже було б непогано. Я б дуже не відмовився. Ова, що за вусатий вуйко? Просто красунчики, напевно. Так, де камінь відпочинку? Що так тихо? Де звук? Де музика? Алло, гра. Ти мене висаджуєш. Бос якийсь знов, так? Ситуація не вдалася, потрібно розшифрування містичним метеликом. А, у мене містичного метелика нема ще. Правильно. Містичний метелик. Йохоу, зарядили містичного метелика. Ага, це я так можу метеликом робити. Так от полетіть. І так от включить. Ага. Зламати. Ге-ге.
Oh my God!
Ага, знову зламати. Добре, метелик, файно, дякую. Я трошки побіг перед батьком в пекло, ну нічого. Руї, з поверненням, пане Ї. Я вас уже зачекався. Це ти зачинив таємну кімнату містичного метелика? Так, це було єдине, що я міг тоді зробити. Члени ради ставилися до вас украй недовірливо, тому після того випадку знищили всі ваші речі. Я теж мав бути знищеним, але, на щастя, мене все ж визнали корисним. Мій функціонал обмежили, але на цьому все й закінчилося. Не думав я, що й тобі дістанеться. Головне, що ви живі. Ні, головне те, що я збираюся зробити. Час не на нашому боці, нам потрібно діяти швидко. Як скажете, але спершу мені треба зробити безпечну зону ще трохи безпечнішою. Активація антивиявного брандмауера. Встановлення перешкод маршрутизації за 3-2. Включили світло в хаті. Ага, тут ми, напевно, будемо хилятися, відновлюватися, відпочивати. Ну, я вже бачу. Виконано сигналізацію павільйону 4 сезонів вимкнено, його координати замасковані. Доки сигнал перешкод залишається активним, ваші переслідувачі не зможуть знайти це місце. Ремонтуємося трошки, лікуємося, відновлюємося. О, як стало красиво, як стало прикольно, яскраво, класно. Дуже подобається. Ах, я тебе знайшов. Ха-ха. Малий, ти що? Альо? Швань-швань. Є, фух, нарешті тебе наздогнав. Швань-швань? Хе-хе, не міг же я прогавити геройську пригоду. Не дурій, як ти сюди потрапив? А Нон привів мене. А ще я бачив ті страшнючі машини. Не слід було тобі сюди йти. Як ти можеш таке сказати?
Де Шайнон? Тобі слід негайно повернутися до селища разом із ним. Ні, я не хочу туди повертатися. Ти можеш залишитися тут на деякий час, якщо пообіцяєш не виходити за межі павільйону. Ми повернемося до цієї розмови, щойно я вирішу свої справи. Згода. Ну бережи себе, я буду тут і чекатиму на тебе. Ти малий, ти манюня. Що ти тут робиш взагалі? Отже, друзі, я думаю, ми на цьому закінчимо. Несподівано круто, йде сюжет, дуже неочікувано, дуже цікаво. Бойова система теж непогана, але вона мені виглядає трішки менш збалансованою. Знову ж таки, це перша година гри буквально, тому, можливо, далі буде прикольніше. Але наразі мені дуже сподобалося, дуже цікаво, офігенний дизайн, круто сюжет. Я буквально перед початком гри прочитав, що це Red Candle. У них неймовірно круті сюжети. Я впевнений, що тут буде купу зради, купу неймовірних сюжетних поворотів. Насправді вже купу стало сюжетних поворотів неочікуваних. Одним словом, дуже круто, мені дуже подобається. Бойова система, звісно ж, за першу годину не може себе розкрити, але вона трішки, ну от та, як і в попередній грі, виглядає трішки, не виглядає, а відчувається трішечки дубово. Хоча мені дуже сподобалося, що одразу на початку гри ти вже можеш там чіплятися за стіни, вже можеш там якісь робити, розривати на шматки ворогів, коли ти робиш вдалий репост. Одним словом, дуже круто. Дуже сподобалося. Кому теж сподобалося, обов'язково спробуйте і цю гру, а також ось цю гру, яка ось тут посплувалася, це попередня гра. Схожа по вайбу, але не така. Вони насправді дуже різні, хоч і візуально може здатися, що вони схожі. Ця менше схожа на Hollow Knight, а ось ця ось більше схожа на Hollow Knight. Одним словом, подивіться обидві серії, робіть свої висновки, якщо вам сподобається, обов'язково купіть, підтримайте їх, тому що вони обидві гри зробили українську локалізацію, і обидві гри достойні вашої уваги, якщо ви любите такий жанр. Одним словом, супер круто, лайк. Дуже сподобалося. До зустрічі в наступних відео. Дякую за перегляд і дай Боже.